Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Марка в шістнадцятому розділі написано: «Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав сім демонів». Марія Магдалина в очах Ісуса була особливою людиною. Такою ж особливою людиною можемо стати і ми. Можливо, ти краще зрозумієш цю думку, якщо уявиш собі батьків, у яких смертельно хворий син чудовим чином видужує. Цей син стає для них особливим не тому, що їхні інші діти для них менш важливі, а тому, що в якийсь момент він видався їм уже втраченим. Марія – особлива людина, тому що була грішницею, але виявилася спасенною любов'ю Отця. Їй було нелегко усвідомити, що Ісус простив її після того, як вона стільки часу перебувала у гріху. Але Спаситель запевнив її у своїй любові. На Марію дивилися як на велику грішницю, але Христос знав обставини, котрі штовхнули її на таке життя. Спаситель підняв її з розпачу руїн. Сім разів вона чула, як він забороняв демонам, які опановували її серцем і розумом. Вона чула, як Ісус благав Небесного Отця про її захист. Зрозумівши, наскільки йому з його незаплямованою чистотою огидний гріх, вона перемогла свою гріховну натуру його силою. Якщо з людської точки зору становище Марії здавалося безнадійним, то Христос бачив у ній придатність для добра. Він бачив кращі риси її характеру. План спасіння відкрив для людства великі можливості, і в Марії ці можливості здійснилися. Завдяки його милості вона стала причетною до божественної природи. Тут ми можемо бачити силу любові, яка здатна перетворити життя людини. Багато разів Марія зраджувала і залишала свого вчителя, але Ісус дав їй надію на прощення і прийняття. Несподівано вона стала такою, якою її бачив Ісус, чистою і гідною, людиною великих можливостей. Вона отримала силу перемагати. Душа, що потерпає під тягарем провини, не здатна перемогти. Коли ми вважаємо себе втраченими і негідними прощення, то мимоволі починаємо ставати саме такими.
Але якщо ми починаємо вважати, що ми прощені грішники, спасені кров'ю Ісуса для сповненого перемоги життя, то починаємо жити як переможці. Марія перемогла. Після стількох гріхів і поразок вона повірила в перетворювальну силу Ісуса і була змінена. А ти, чи багато разів ти обіцяв Ісусові, що буде з Ним, і знову залишався таким самим? Шукайте Його щоденно і не залишайте Його ні на мить. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам прощення, за те, що Ти подаєш нам руку і піднімаєш нас, коли ми падаємо. Благослови нас на новий день, благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, стійко стояти у вірі і слідувати за Тобою. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише Ісус дає силу перемагати. Пишіть про ваші молитовні потреби на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення.